Ось такий він звук вечора. Здається, ніби тиша кругом, але ні. Виспівують цвіркуни. Ось мої улюблені квіти. Вони навіть у мене на вулиці ростуть. Ось такий вечір в українському селі. Він, може, скрізь однаковий, але мені здається, що тут він незвичайний, бо я люблю дуже це місце. Розпустилися квіти всі вечірні. Ну, флокси вони цвітуть і вдень, а ось ці жовті, то вони розпустилися. Хочу сказати ще, що одна квітка мені заважала, жовті, і я її викинула на смітник. І коли я пішла викидати сміття далі, то я побачила, що вона там зацвіла. Мені якось стало не по собі. Не треба було викидати її. Вона дуже хотіла жити, мабуть. І навіть там розпустилися квіти. Ну, так буває. Це гібіскус на вечір, він трохи листячко своє вже закриває. Вдень цвіте більш, більш красиво, більш розпущені квіти. Це гібіскуси теж вони пізніші, ну, ввечері їх вони закриваються на вечір. Деякі квіти розкриті, але в основному чогось вони закриваються. Ось так уже вечір. Не хочеться йти в будинок, не хочеться лягати спати ще в цю пору. Хочеться якомога більше бути на вулиці, на свіжому повітрі, слухати <laughs> цвіркуни, це, мабуть, чи як вони називаються.
Ой, за день багато чого було. І відпочинок, і робота. Все було. Ну що, ввечері нічого толком не видно. Та ялинка, її тут не розбереш. Ось такий вигляд на город вечірній. Ну, якось так. Все завмирає, всі відпочивають. Ну, природа також. Ось такий гарний вигляд. Хтось щось палить, мабуть. Після буревію там поламали багато дерев. Ой, їх і досі ще люди прибирають, наводять лад біля своїх городів, будинків. А он і місяць виглядає із-за дерев. Такий повний. Дай Боже, щоб була тиха ніч, щоб всі могли відпочивати, щоб не було обстрілів. Якось так в наш час такі банальні бажання. Вони не банальні, але, мабуть, вони у всіх однакові. Всі ждуть спокійної, тихої ночі. І в селах, і в містах, тому що такий час. Тож я і бажаю всім такої тихої і спокійної ночі. Добраніч.